Середа, 3 січня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Мінус ворожа ракета. Вдень сили ППО збили над Дніпром Х-59. У 2001-му вона відмовилась подарувати йому картину з музейної колекції, а 22 роки по тому російський диктатор зруйнував її оселю. У Дніпрі потребує допомоги відома історикиня Надія Капустіна. Паніка про 18% податку безпідставна. У Мінфіні спростували інформацію про оподаткування будь-яких надходжень на карткові рахунки українців. Плюс 900 недужих на коронавірус за тиждень, але про погіршення епідеміологічної ситуації на Дніпропетровщині не йдеться, кажуть в МОЗ. Вдень на Дніпро ворог спрямував ракету Х-59 і збила наша ППО. Від ранку гучно у Нікополі окупанти спрямували на місто дрон «Камікадзе». Неспокійно було на Нікопольщині і вночі. З важкої артилерії росіяни знову обстрілювали райцентр. Обійшлось без загиблих та постраждалих. Обстріляли цивільну інфраструктуру. Вночі окупанти знов били по Харкову. Ракетою С-300 влучили по житловому району. Частково зруйнована школа, пошкоджені корпуси дитсадку. На місці вибуху утворилась вирва діаметром майже 10 метрів. Під ворожим прицілом вночі був і Херсон. Російські снаряди понівечили вулиці, магазини, автівки. На щастя, обійшлось без постраждалих. Тим часом на фронті ЗСУ просунулись вперед в районі Вербового на Запоріжжі. Про це офіційно повідомили в Генштабі. На Авдіївському напрямку тривають жорстокі бої. Тільки за добу українські військові відбили 24 атаки. І з'явилось відео, як воїни сил спеціальних операцій на півдні знищили новітню російську радіолокаційну станцію.
У 2001-му, коли російський диктатор був у нашому місті, вона відмовилась подарувати йому картину «Козак Мамай» з музейної колекції. А 22 роки по тому Путін потрощив її будинок. У Дніпрі потребує допомоги відома історикиня Надія Капустіна. Її квартира постраждала через ракетну атаку 29 грудня. Вікна і меблі побиті, по стінах пішли тріщини. Колеги та друзі Надії Капустіної розпочали у соцмережах збір коштів на ремонт її оселі. Тему продовжить Владислав Авдієнко.
Надія Капустіна, екс-директорка Дніпропетровського історичного музею, показує, що лишилося від її балкону.
Повністю все повилітало, повилітали і рами, ну, скло то безумовно.
У момент удару пані Надія була вдома. Згадує, від вибухів ховалася у коридорі.
Ви бачите, в якому стані ця стіна, оце все побито склом, тріщини. І, безумовно, розумію, якби я не встигла сховатися в коридор, то скло було в мені, будемо казати.
Вікна потрощені у всіх кімнатах. У вітальні відпали карнизи і пошкоджені меблі. Стінами та стелею пішли тріщини. Найбільше руйнувань в кімнаті доньки, каже пані Надія. На щастя, під час ворожої атаки її не було вдома.
Відклеїлися обої, з'явилася оця щелина. Це книги, які були на інструменті, на піаніно, взривною хвилею все це скинулося.
У переддень Нового року росіяни зруйнували ще й сімейні реліквії – колекційні ялинкові іграшки.
От верхівка, яка у нас була майже 20 років, ви бачите, вона вже пошкоджена і використанню не підлягає. Ну, ось такий Дід Мороз обезголовений.
У міськраді пообіцяли замінити усі вікна в квартирі, але склити балкон, ремонтувати стіни та стелю пані Надії доведеться власним коштом. Колеги-історикині вже розпочали збір на відновлення її оселі у соцмережах. Долучитись можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Пані Надія ж потроху оговтується від шоку і вже планує закарбувати наслідки цього й інших російських злочинів. Збирає матеріали для виставки, аби майбутні покоління пам'ятали, якою ціною Україна виборювала перемогу над ворогом.
Намагаємося якимось чином зібрати і не тільки предмети, але й свідчення наших мешканців. Може, зробимо запис інтерв'ю. Ну, таким чином, з часом це буде створено як виставка, не постійна діюча експозиція, але як виставка.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Паніка безпідставна. Так у Міністерстві фінансів прокоментували інформацію про зняття з карток українців 18% за будь-які надходження. Там наголосили, у нацстратегії доходів відсутні норми щодо оподаткування грошей на картках фізичних осіб. У Мінфіні припустили, люди зробили некоректні висновки одного з розділів. Там йдеться, що усі доходи фізосіб, отримані поза межами підприємницької діяльності, підлягатимуть оподаткуванню за загальною ставкою. Проте карткових рахунків це не стосується. Понад 900 хворих на коронавірус за тиждень. Така статистика на Дніпропетровщині. Утім, про погіршення епідеміологічної ситуації не йдеться, кажуть в МОЗ України. Наприклад, порівняно з попереднім тижнем захворюваність на COVID-19 знизилась на більш як 16%. Лікарі ж нагадують, найефективніший спосіб боротьби з вірусом – вакцинація. Святкувати так, аби потім не шкодувати, українці можуть не завжди. Пишні застілля зазвичай вилазять боком нашому організму. Як допомогти йому оговтатись, наш наступний сюжет про новорічний детокс.
Важкість у шлунку, млявість, погане самопочуття – це звичайні наслідки будь-яких пишних застіль. Новорічні свята не виключення. Як прийти в норму і допомогти нашому організму оговтатися, знають дієтологи.
Вживання достатньої кількості рідини, тому що перенавантаження їжею, ну, мабуть, і спиртними, алкогольними напоями, вони призводять до порушень водно-електролітного балансу. Потрібно вживання свіжих фруктів.
Крім того, фахівці радять після свят обов'язково робити розвантажувальний день. Вживайте звичайно нескладну їжу, як, наприклад, овочі чи фрукти, які пройшли термальну обробку, або легкі перші страви.
Це може бути суп з індички або з курки і з додаванням овочів. Цей суп не одноразово з'їсти, а наповнювати цим супом цілодобовий раціон.
Для спалювання набраних за свята кілограмів спеціалісти радять побільше рухатися. Ідеально підійдуть кардіотренування. Після святкувань привести себе у форму до тренажерної зали поспішає і дніпрянка Анастасія. Каже, у спорті головна дисципліна. І хоч перші тренування після Нового року даються тяжко, результат того вартий. Тому намагається не пропускати.
Чесно кажучи, важко, але йдемо після свят через пару днів та скидаємо все, що набрали за свята. Менше вживання поступово майонезних салатів, звісно, та входимо в питний режим, не забуваємо пити багато води та робити Тренування.
Тренер Анастасія Олександр каже, спорт після свят піде на користь і фігурі, і здоров'ю в цілому. Однак важливо повертатися до нього поступово.
Я рекомендував би повертатися трохи повільніше, ніж того темпу, який був, тому що це навантаження на кардіосистему, на опорно-двигательний апарат, ну і плюс тиск буде підвищений трохи, тому що нальє трохи від застілля. Можна робити вправи, якісь там full body, тобто по всьому тілу, тобто не конкретно на конкретні м'язи, там по групам.
Допомогти підбадьоритися можуть і прості вправи, говорить тренер.
Становимо ноги чуть ширше плеч, руки тримаємо перед собою. Присіли, шаг назад. Присіли, шаг назад. Друга вправа – це вправа в упорі. Руки ставимо на ширині пліч, достали до однієї рукою, витягли. Це статичне навантаження на плечі, трицепс, прес та ноги.
А доповнити все можна стрибками.
Ставимо руки, ноги широко, з'єднали, роз'єднали. І в такому форматі легко пригаємо. Десь 30-40 стрибків.
Окрім правильного харчування та спорту, важливі також режим дня та здоровий сон. Це допоможе швидко оговтатися від свят та знов почувати себе бадьоро та енергійно, кажуть експерти. А ось який, на думку дніпрян, найдієвіший спосіб швидко привести себе в норму, зараз дізнаємось.
Ні, лучше повітря. Ось піднявся зранку там 10 в 11 першого і пішов гуляти на свіжий воздух.
Пити мінералку.
А крім?
А крім, ну, проводити час з сім'єю, по-перше. По-друге, намагатися переключитися від святкових і вже більше включитися в робочий процес, скажімо так.
Таке як приходити? Не бухати, донатити, тому що благодаря ним у нас, в принципі, є все.
Міцного здоров'я та безпечних святкувань вам бажають Вікторія Вахрушина, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Щоденні атаки артилерією та дронами, знищене водосховище, як наслідок зневоднення та загроза ядерної катастрофи. Битва за Нікопольщину 2023. Яким для її вольових жителів був рік, що минув, моя колега Вікторія Вахрушина підсумувала.
Битва за світло у суцільній темряві. Такою була зима 2023-го для Нікопольщини. Без тепла та з перебитими лініями електропередач через прильоти. Без електрики людям доводилось сидіти по кілька днів. Вартові світла працювали без вихідних та відпочинку. Кожна атака вражала енергетичну інфраструктуру. Виживати людям доводилось на генераторах.
На допомогу прийшли пункти незламності. Наразі їх на Нікопольщині 64, з них 15 у райцентрі, з генераторами, інтернетом, водою та розетками.
Починалось з того, що тут були лише стільці для того, щоб можна було прийти та посидіти. А згодом вже розставили і столи, щоб можна було за ними щось сісти, у кого є комп'ютери, ноутбуки, з ким пообщатися через інтернет, поспілкуватися. Зробили дитячий уголок, якщо хтось прийде з дітками, теж можуть тут вони погратися.
Битва за життя. Не лише по енергетиці. З важкої артилерії окупанти били по мирних чи не щодня.
Це як гахнуло і повибивало все вікна. Зразу почула стекла, як сипляться, і крик сусідки, бо там вбило хлопця.
Кажуть, чи Бог може спас, бо молитву читав перед цим. Настрій який? Настрій, якби побистріше їх відсіля вигнати, щоб і духу їхнього тут не було.
Скільки б не атакували, після кожного прильоту комунальники ліквідовували наслідки, прибирали уламки та відновлювали пошкоджені домівки, аби життя тривало. Битва за воду. 6 червня – чорний день в історії України. Окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС і фактично знищили Каховське водосховище. Вода катастрофічно відійшла. Вчорашнє море стало пустелею. Нікопольщину накрила засуха.
Наразі ситуація в районі контрольована. Працюють в штатному режимі всі водоканали. А люди попереджені, і багато з вас вже зробили запас і технічної, і питної води. Ми не залишимося одні.
І не залишились. Щойно у кранах зникла вода, техніка для підвозу та система очищення масово вирушили на Нікопольщину. Подолати зневоднення допомагали і благодійники.
Графік тяжкий, ну, працюємо. Вдохновляє те, що людям допомагаєш.
Битву зі спрагою люди вели самотужки, відновлювали старі криниці та пробивали нові свердловини.
Хлопцями всі зібралися гуртом, вирішили тут провірити воду. Спочатку викачали всю воду грязну, вичистили весь мусор з колодязя. І все, вирішили далі обустроїти, закупили пісок, щебенку, зробили дренаж, засипали щебінь.
За зневодненням прийшла нова біда. Обмілілого водосховища могло не вистачити на охолодження реакторів Запорізької АЕС. Вона всього за кілька кілометрів від Нікополя. Загроза ядерної катастрофи паніки не спричинила. Люди почали готуватися. Для можливої евакуації визначили пункти збору, провели навчання з поліцією, рятувальниками та лікарями.
Будуть відповідні оповіщення. Ще раз наголошую, що приводів для паніки немає. Тримаємо руку на пульсі. Всі екстрені служби напоготові.
На поготові й досі, але тоді із загрозою впорались. А вже у серпні в містах вдалося відновити централізовану подачу технічної води.
Аби повернути воду в район, уряд розпочав масштабне будівництво нового водогону. Нині готовність 90%. Завершити планують найближчим часом. Битва з дронами та ракетами не лише з важкої артилерії. Восени окупанти опанували БПЛА і почали бити по району. А в жовтні балістичну ракету спрямували просто по одній з гімназій. І вбили там четверо людей.
Коли ми узнали, що під завалами знаходяться четверо людей, ну це була дійсно така ситуація. Ми навіть чули, коли жінка кричить з-під завалу, просить про допомогу, а там плити перекриття, вони дуже великі, тобто ну, силами навіть там 20, 50 там, або 100 людей ми не могли їх підняти. Тобто потрібна була тільки техніка, спеціальна кран.
Аби захистити нікопольців, місто розгорнуло укриття. Зараз в них є все необхідне. Цьогоріч додали ще 15. До облаштування долучились і великі підприємства. На території заводу «Інтерпайп Нікотюб» бомбосховище облаштували власними силами.
Силами технологического персонала, руководства предприятия здесь было восстановлено освещение, поставлены калориферы для отопления, был осуществлен подвод воды питьевой, также установлены кулера, чтобы можно было попить чая. Также был постоянно организован подвоз сюда минеральной воды. В случае перебоев электроэнергии был установлен генератор.
Битва за Нікопольщину триває. Жителі не опускають руки. Твердять, за рідну землю стоятимуть до перемоги.
Я тут остануся, я не можу на друге місце. Це моя рідна земля. Як я можу бросити свою землю? Ми виживемо, ми побідимо, у нас все буде добре.
Сили, мужності та переможного року для України вам бажають Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
І про погоду у Дніпрі. За прогнозом синоптиків, вдень буде 6 градусів тепла, вночі плюс 3. Атмосферний тиск 737 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.